Заходжу я в свою літню кухню, буду вам показувати. <laughs> Дивіться, яку я вчора з очітку букетика нарвала. Гляньте, яка краса. О, бачите? О, поставила. Хай стоїть. В каструлі вода є, дістала рушники, дістала консервочки. Ті вже протерла, а ці зараз буду протирати, тому що треба протирати. Отака вийшла красота. Гляньте. Така вийшла красота. А на смак буду пробувати завтра, тому що хай воно хоч капельку постоїть, це в маслі, гляньте, які. О, тако зроблю, щоб видно було кусочки. Бачите? О! Цілі кусочки осталися. Треба, щоб воно добре охололо. І хоча б сутки, щоб воно натягнулося цим всім, знаєте. І тоді можна зрозуміти. Не хоча б, треба було б, щоб вони хоча б днів 10, знаєте. І тоді попробувати. Гляньте. А з овочами в хаті, тому що мені тут місця не хватило вчора. От, гляньте. Цілі кусочки, 6 годин варилося, кришечки всі, бачите, повтягувані, так як положено. Вони як варилися, то були такі трошки, кришки здуваються трошки, а потім це, і як відкривати, воно тако хлоп. Ото пам'ятаю, я колись, але гарненькі вийшли. Бачите? Ну, попробую, як буду пробувати, теж зніму коротеньке відео і покажу. А зараз їх всі їх можна і у холодному підвалі. У мене кладовка, вона у мене тепла. Ну, як тепла? Ну, не холодна, такі, як то льохи бувають. То я поставлю в холодильник, щоб в мене душа спокійна була. Все-таки це консерви, це все-таки риба. Гляньте но. Бачите? Ой, які гарні кусочки. Дуже гарненько вийшло. О. Отаке. Зараз я їх протру, ці останні, і поставлю в холодильник, щоб вони... Завтра відкрию, я не видержу, щоб не відкрити. Завтра відкрию, все покажу вам, як відкрию. І це, і розкажу смак. Супер. 6 годин стерилізувалися ці банки для гарантії. Нічого не повикипало, тому що воно ж закрито, дивіться. Бачите, воно ж закрито герметично. От. Його як не закрито, то і обов'язково, може, хто захоче робити, тільки отакі от кришки.
Оце як вони називаються, гвинтові, єврокришка. Як хочеш їх називають, оці, що закручувати, дивіться, що закручувати руками. Їх треба закручувати повністю, ще й провіряти назад, чи не відкривається. У мене одна банка відкрилася, тут не хватає одної банки. Я вже не могла, мені тут це ж стільки закрить і ще й в хаті. І вже мені так боліла рука, що, ну, не могла. І останню банку, чи може кришка яка бракована, чи може де баночка якась була така трошки. Почало кипіти, я відкриваю каструлі кришку, дивлюся, ой-ой-ой, одна банка відкрилась, я її забрала і викинула. Ну, тому що туди вода попала. Отаке. Я дуже задоволена. Прям дуже-дуже задоволена. От. З цих консервочок можна і супчик зварити, можна і так поїсти. Колись я даже купляла скумбрію чи ставриду і варила суп, колись таке було, знаєте. Ну, колись там ще до 90-х років. І, між іншим, був такий добренький супчик, не наварювати там каструлю, а зварити так, щоб один раз поїсти, знаєте. От, дивіться. Світло падає, як же показувати добре? Світло падає і, ну, бачите, кусочки ціленькі. Все ціленьке. Добренько, на цьому закінчу це сьогодні коротеньке відео, як відкрию баночки. Хочу відкрити в томаті і хочу відкрити оту з овочами. От, тому що в маслі я, ну, в маслі вона буде хороша. А ці хочу попробувати, знаєте. Ну і треба подивитися, як тут на сіль, як на спеції, як на все. Все, дякую за те, що дивитесь. Хто не підписався, будь ласочка, підписуйтесь на мій канал. А хто хоче робити і хто не зрозумів рецепта, ви мені напишіть, я вам напишу рецепт, як його це все робить. Робиться дуже легко, не треба автоклаву, ви ж бачили. Робиться, вариться в цій каструлі. От. Оце мені було тяжко, тільки при цьому єдине, що було тяжко, це закрити кришки, тому що, дивіться, аж пальці мені болять, не згинається рука. Багато дуже банок. Було в мене 19 і 15, це 34, і в хаті 8, 5, ні, 5 і 6, в хаті 11 банок. 45 банок я вчора зробила із 25 кілограм. Вийшло 45 банок з 25 кілограм. Але не з 25, я ж 6 рибин положила в морозилку. 6 рибин — це 3 кілограми, тому що вона не считається, я її важила. Вона 500 і навіть більше трошки грам. То, ну, хай буде 3 кілограма хай буде. Я ж її, вона більше важить, ніж 3. То значить 25 мінус 3, 22 кілограми, 45 банок вийшло. Отакої, надіюсь, що смакоти. Отаке.